Доброго дня, діти! А що це летить? Вертоліт швидколіт, а під ним зелений світ. Вертоліт за лісом стежить, чи немає де пожежі. А якщо він побачить пожежу, то допоможе впоратися з нею пожежникам. Ще вертоліти використовують у сільському господарстві. Вертоліт може летіти низько та розпилювати спеціальні речовини, щоб шкідливі комахи не знищували врожай. Вертоліт ще називають гвинтокрил або гелікоптер. На відміну від літака, він може приземлятися в горах і допомагає рятувати людей. А зараз давайте розглянемо з вами будову вертоліта. Він має овальний, схожий на яйце, корпус, пропелер, довгий хвіст і пристосування, що дає йому змогу приземлятися. Ще має віконця по боках і попереду. Пропоную вам зараз, діти, зробити іграшковий гвинтокрил за допомогою кіндер-яйця та пластиліну. Починаємо роботу. Нам потрібен буде пластилін, і для корпуса вертоліта нам потрібно буде яйце з кіндер-сюрприза. Воно овальне, воно схоже на корпус вертоліта. Зробимо з фіолетового пластиліна пропелер. Для цього нам треба розділити пластилін на два шматочки і зробити дві качалочки. Ось ми розкочуємо пластилін прямими рухами вперед-назад, натискаючи на нього. Ось у нас вийшла паличка. Тепер нам треба зробити точно таку ж саму паличку за довжиною та товщиною, як перша. Ось ми зробили, приклали і порівняли. Вони однакові за величиною. Тепер їх треба скласти навхрест, ось так, і приліпити до нашого корпуса вертоліта ось так вгорі. Ось у нас уже вийшов пропелер. Тепер нам треба зробити хвіст. Хвіст зробимо з червоного пластиліну. Його теж треба розкачати прямими рухами ось так вперед-назад, зробити товстеньку паличку, приліпити її Позаду нашого вертоліта, діти, дивіться уважно, щоб хвіст не відвалився, нам треба наш хвіст примазати до яйця кіндер-сюрприза. Ось так, до корпуса. І підняти трошечки хвостик ось так вгору. Це буде правильна форма. І тепер нам треба зробити пристосування для приземлення. Їх теж треба розкачати ось так фіолетовий пластилін. Невеличкі такі качалочки зробити прямими рухами. І ще одну. І приліпити внизу, для того, щоб наш вертоліт зміг приземлитися і міцно тримався на землі. Ось, я вже можу поставити його, приземлити його. І тепер з білого пластиліну я пропоную зробити віконця. Його треба пластилін розплющити і приліпити попереду. Ось у нас буде переднє скло для пілотів. І зробити маленькі віконця по боках. Ось так. Можна ще одне зробити. Розплющити і зробити маленькі віконця. Ось. Ось у нас вже вийшов, діти, вертоліт. Хто захоче, можна ще зробити невеличкий пропелер. Ось так пальчиками розкачати дві палички, скласти теж навхрест ось так. І приліпити до хвоста. Це буде іще один пропелер, щоб наш вертоліт швидко летів по небу. Ось подивіться, за допомогою кіндер-сюрприза та кількох шматочків пластиліна у нас вийшла гарна іграшка вертоліт. Він вже може летіти. Ось так. І може приземлитися і стояти міцно, триматися. Спробуйте, діти, зробити такий вертоліт і пришліть мені фото. Я буду чекати. Ось так. До побачення, діти!